Вітаю! Ви взагалі колись бачили? Щось, від чого не відмовляються? Підписались? Вподобайку вкорячили? То ж дива тільки починаються. Показати вам дуже хочу супер трикутник чарівний. Бажатимете ви його точно. Рецепт взагалі примітивний. Лавашик поріжте на смужки, сантиметрів десять шириною. Соусів приготуйте хоч трошки. І далі повторюй за мною. Натріть крашанок, ковбаски та сиру, помідор, огірок, зелена цибуля. Щоб отримати повну картину, майонезу ще додаю я. Перед тим, як все у лаваш загорнути, соусом частину змастили, начинку поклали, трикутник загнули і далі так само зробили. Трикутник в трикутник, ось і готово. Та в гриль чи сковороду покладіть. Так смачно, просто та кльово. І вже результат побачиш за мить. Начинку роби, яку забажаєш. Ковбаса, овочі, м'ясо, а потім так само її загортаєш. Так легко та дуже класно. Напишіть коментар, як ви це зробили. Бахніть по лайку та підпишіться. Сподіваюсь, що ви цей рецепт полюбили. До зустрічі і не губіться. Всім дякую.